Юрій Нікітін, Дмитро Коляденко, Дмитро Дікусар, Сергій Звєрєв та навіть сам король російської естради Філіп Кіркоров. Здавалося б, Ірині Білик нічого сумувати, та це літо зірка проведе наодинці.
Летом надо отдыхать с любимыми людьми. На сегодняшний день эм, это большая проблема.
А українська поп-діва так хотіла поїхати у країну кохання Іспанію.
Я не знаю, с кем ехать, потому что у меня э, нет, <laughs> нет вариантов. Я очень расстроена, очень расстроена, что мне, наверное, придется остаться в Киеве.
І це при тому, що зірка в Іспанії вже навіть віллу орендувала.
Эксклюзив для один плюс один. четыре тысячи <laughs> евро в месяц.
У чоловіках Ірина Білик розчарувалася, однак надії на літній відпочинок все ж не полишає.
Ну, не только мужчины могли бы быть в моей компании.
Зірка натякає на своїх колег.
Говорит: Тана, ты наша девочка любимая, я приглашаю тебя на отдых, едем в Испанию.
Якщо колега підтримає Ірину, вона обіцяє організувати шалену вечірку.
Позвоню всем друзьям, я позвоню Андрею Кузьме, я позвоню Потапу, я позвоню э, Оле Горбачевой, Асия Хат.
Хоч і без коханих чоловіків, та у такому зірковому форматі ми більш ніж упевнені, що літній відпочинок Ірини Білик на іспанському узбережжі видасться на славу.